Всім привіт! Намасте! Починаємо нашу практику сьогодні сидячи, витягуємо за маківкою максимально вгору. Можете прокрутити декілька разів плечі назад і вниз, розкрити грудний відділ, прикрити очі, зробити три глибоких вдиха-видиха. Через ніс вдихаємо і видихаємо. Старайтесь зараз налаштуватись під цих вдихів-видихів на практику, відчути своє тіло, з видихом скинути з нього напругу і відпустити всі думки. Відкриваємо очі, і руки через сторони витягуються вгору на вдих, погляд за руками, і ми хочемо витягнутися, вирости. І з видихом руки вниз, вмикаються лопатки, підборіддя до грудей. І ще відчуйте, як розширюються ваші лопатки, ви витягуєтесь, виростаєте вгору. І з видихом водночас збираєте свої лопатки, підборіддя до грудей. І ще вдих, витягнулись. І видих вниз. І ще один вдих. І вниз видих. Добре. І зараз опускаємо підборіддя і промальовуємо декілька кіл, шию в одну сторону. Голову уявляємо важку, як шар для боулінгу. Розслабляємо і відчуваємо її вагу. І прокатуємо в один бік. І змінюємо напрямок, покатуємо по кругу в інший бік. І зупиняємось по центру. Розкриваємось за руками в сторони, долоні дивляться вгору, грудний відділ штовхаємо вперед, лопатки збираємо вдих. І з видихом, наче обіймаємо велику кулю, прокатуємось на куприк і робимо видих, погляд на живіт. І ще на вдих. Розкрили, штовхнули грудний відділ вперед. І з видихом округлились, закрились. І ще вдих. І видих. І ще один вдих. І видих. І взяли руки в замок, потягнулись замком вгору і злегка поперекатувались вправо-вліво, витягуючись за руками, не розслабляємо їх, видовжуємо, в ліктях вирівнюємо і покачуємось так, ніби нас колихає вітер. Ми рухаємось в одну сторону і в іншу.
І витягуємось вгору вдих. І з видихом скругляємо ще раз добре. Штовхаємо руки від себе, а лопатки назад. Добре. І на вдих. Потягнулись, опустили руки вниз за тазом, пальці дивляться вперед. Відриваємо таз, штовхаємо його вперед і закидуємо голову назад, розкриваючись максимально. І з видихом опускаємось вниз, міняємо перехрест ніг. І ще раз підіймаємось на вдих, витягуємось. І з видихом опускаємось. Добре. І зараз підіймаємось на ноги, ставимо ноги на ширині тазу, прокручуємо декілька разів наші плечі назад і вперед. І зараз права нога переступає перед лівою, дві стопи дивляться вперед, таз теж дивиться вперед. Лівою рукою ми беремось за праве наше зап'ястя, витягуємось вгору на вдих і з видихом тягнемось в ліву сторону. Тобто права нога в нас попереду і праву руку ми витягуємо вліво. Ми тут не закриваємось, а в одній площині стоїмо і тягнемось. І повертаємось в центр. І зараз переставляємо ліву ногу перед правою, знов стопи дивляться в одному напрямку. Таз підкручений, дивиться вперед і беремось правою рукою за ліве зап'ястя, витягуємось на вдих і з видихом тягнемо себе в праву сторону і прям витягуйте себе правою рукою за ліве зап'ястя в бік. І вертаємось в центр. Добре. Відпускаємо. Опускаємо зараз руками, опираємось на ноги і на вдих тягнемо куприк вгору, розкриваємось і погляд вгору.
А з видихом округляємо спину, дивимося собі на живіт.
І ще на вдих розкрились,
на видих скруглились.
І продовжуємо вдих, плавно винирюємо наче.
І з видихом знов ховаємось. І ще два.
Вдих. Розкрились.
Видих. Заховались.
І ще один.
І видих. Добре, згинаємо ноги, вкладаємо собі живіт на стегна, розслабляємо шию, розслабляємо руки. Вони в нас лежать на підлозі, долонями вгору. І шию розслабте, можете помахати головою вправо-вліво, маківка ваша дивиться вниз, в килимок. І просто повисніть і вагу більше перенесіть на носки, на передню поверхню стопи, п'ятки ледь торкаються підлоги. І залиштесь на декілька вдихів-видихів тут. І також ви можете взятись за лікті в цій позиції і покачатись вправо-вліво. Себе ліктями розкатуємо, розкатуємо свій корпус в одну сторону, в іншу. І повільно починаємо зменшувати амплітуду, зупиняємось. Опускаємо тепер руки долонями вниз і сідаємо,
витягуємось за маківкою вгору, п'ятки максимально відриваємо, стоїмо на носках, наче на підборах, на вдих.
І з видихом знов опускаємось вниз, живіт в контакті зі стегнами, маківка внизу. Якщо у вас виходить, можете більше вирівнювати ноги, але не до кінця поки що.
І ще на вдох
випрямились і на видих вниз. І ще вдих. Витягнулись, видих, вниз. І ще один вдих. І вниз. Видих, і знов залишились тут. І тепер покачайте корпус, не розкатуйте, покачайте тазом злегка. Такі, наче напівкола малюєте вправо-вліво. Угу. І на призігнутих колінах хребець за хребцем підіймаємось, наче ми приклеїмось по черзі від куприка вгору нашими хребцями до задньої стінки.
І виростаємо. І зараз за руками витягуємось вгору, таз підкручуємо, живіт підтягнутий злегка. І з видихом тягнемо ліву руку вперед, праву назад і погляд за правою задньою рукою. А таз у нас при цьому не провертається, лише верхня частина тіла. І ще на вдох витягнулись і змінили право вперед, ліва назад. Видих. І витягуємось вдих. І видих. Змінюємо погляд у нас завжди за задньою рукою, вдих.
І видих. І ще по одному разу. Вдих. І видих. І вдих. І видих. Добре, потягнулися вдих і відпустили. Зараз ми підтягуємо, ліва нога в нас опорна, праву ми підтягуємо до себе, до грудей ближче. Можете прокрутити стопу декілька разів в один бік і в інший. Дивимось вперед в одну точку перед собою для того, щоб не втрачати баланс. Стоїмо тут і зараз пробуємо вирівнювати руки в ліктях і лягати назад, наче ми лопатки хочемо покласти на нашу задню стінку, розкрити ще більше грудний відділ, погляд перед собою. І вирівнюємось. І тепер переводимо ногу назад, п'ятка торкається сіднички, таз підкручуємо. І коли ми підкручуємо таз, у нас натягується передня поверхня тіла. І ми дихаємо. І продовжуємо підтягувати до себе. І відпускаємо ногу. Якщо вам треба, можете ноги струсити, трошки їх розслабити. І повторимо зараз на іншу сторону. Права в нас опорна, ми підтягуємо до себе ліву, повище і ближче до грудного відділу тягнемо наше коліно і прокручуємо стопу ліву. В один бік декілька кругів та в інший. І зараз ми зупиняємось, погляд в одну точку для балансу і починаємо відхилятись назад, руки починають вирівнюватись в ліктях, а лопатки тягнемо, кладемо їх назад. Нас уявляємо, що позаду є опора в стінку, витягуємось, розкриваємось і вертаємось плавно в центр. І заводимо тепер ногу назад, знов п'ятку тягнемо до сідниці, таз не назад, а навпаки підкрутили в себе, відчули, як натягнулась передня поверхня стегна лівого і дихаємо. Вона дуже гарно тут розтягується. Чим більше ви підкручуєте таз, тим більше ви відчуєте натяжіння. Добре. І відпускаємо. Можна знову струсити наші ноги. І зараз руки ми ставимо в намасте. Дивіться, щоб позаду вас був килимок, можете встати на початок. Підіймаємо зараз праву ногу зігнуту в коліні вгору максимально високо.
Угу. І зараз переходимо, витягуємо ногу назад, виходимо паралельно до підлоги, дивимось вниз в одну точку, таз закритий, обидві кісточки наші дивляться вниз в килимок, стоїмо, тримаємо баланс. І зараз знов виводимо ногу вперед. І ми так повторимо ще декілька разів. На вдих виводимо ногу вгору, на видих плавно, спокійно в своєму темпі рухаємось назад і виходимо в таку нашу букву Т. Опорна нога може бути злегка призігнута в коліні. І ще праву ногу вивели вперед. Вдих і назад видих. І давайте ще один раз. Вдох вперед і видих. Назад. І можна опустити зараз руки вниз, в опору, розкрити таз. Тепер наші кісточки дві тазові дивляться вправо. І за правою рукою витягнутися вгору і розкритись, наче хочемо вийти в одну рівну лінію. Погляд можна тримати вниз в килимок, для того, щоб краще зберігався баланс. Якщо вам досить просто, можете перевести погляд плавно вгору. Угу. І тепер закриваємось, закриваємо знову наш таз і беремось лівою рукою за ліву ногу і підтягуємо себе ближче до ноги, живіт тягнемо до лівого стегна нашого, а права нога вгору. Таз зараз закритий. Добре, і відходимо назад нашою правою ногою далеко-далеко назад. Руки в нас тут в опорі. Ми тягнемо таз вниз на вдих, а на видих пробуємо вирівнювати ногу і натягувати на себе. Якщо ви не можете дістати до килимка, берете блоки або книжки високі і опираєтесь на них. І рухаємось вниз вдих і назад видих, вирівнюємось. Вниз ми тягнемо таз максимально і з видихом стараємось вирівняти ногу передню в коліні і стопу натягнути на себе. І ще робимо декілька таких перекатів. Вдих вперед і видих назад. І ще один. І залишаємось внизу, опускаємо зараз праве коліно в опору. А таз продовжує, у нас ніби тут хтось натискає і тягне нижче.
Руки над коліном, дихаємо, дивимось прямо перед собою. І можна тепер через сторони витягнутись вгору за руками. Ми збираємо долоні разом, витягуємось вверх, а таз продовжуємо тягнути вниз, підборіддя паралельно до підлоги. Плечі старайтесь не підтягувати до вух ось так, а навпаки опускати вниз. Добре. І ще один вдих. І видих. Опускаємо руки. І тепер ми будемо знов тягнути таз назад, вирівнювати ногу в коліні ліву і стопу на себе, і вертатися знов вниз. Ми тут вже в опорі стоїмо і продовжуємо рухатись вперед і назад. І давайте ще один. Вийшли вперед і звідси вийшли в собаку мордою вниз, витягнули спинку, попереминались зі стопи на стопу. Долоні притиснуті, всі пальці широко. Угу. І зупинились, призігнули коліно, таз провернули максимально дном вгору. Маківка дивиться вниз, шия розслаблена, вдих-видих тут. Витягуємось. І починаємо плавно йти стопами вперед до своїх рук. Маленькими кроками можна тримати ноги призігнуті. І знову плавно розкручуємось хребець за хребцем, начебто приклеюючись до задньої стінки. Остання підіймається голова і руки через сторони вдох. Потягнули всі, видих, намасте, і залишили руки в намасте. І знову вставайте більше на початок килимка, щоб позаду вас було місце. І зараз у нас права нога опорна, а ліву ми виводимо вгору зігнутим коліном вперед на вдих. І з видихом починаємо її вирівнювати, переходити назад, погляд вниз, таз закритий. І виходимо паралельно до підлоги. Права нога опорна, злегка зігнута в коліні. І знову ми плавно виводимо ліву ногу вперед на вдих, витягуємось і назад на видих. І ще вдих вперед і вгору. І видих назад. І ще один вдих.
Назад видих. Залишились тут. Опускаємо тепер руки вниз, розкриваємо таз вліво, дві бедрені кісточки дивляться. І за лівою рукою можна витягнутись вгору. Дивимось вниз, якщо баланс тримати важко, якщо тримаєте, то можна переводити плавно погляд за верхньою рукою. Угу. І закриваємо знов, опускаємо обидві руки. І зараз правою рукою можна взяти за праву щиколотку і підтягнути себе ближче до ноги корпус. Видихаємо, продовжуємо нахилятися. Добре. І відступаємо далеко назад нашою лівою ногою. Таз тягнемо вниз, руки в опорі з двох боків від ноги і тягнемо таз вниз на вдих, на видих. Назад вирівнюємо коліно і стопу на себе по можливості. І ще продовжуємо перекатуватися. Вниз і видих вгору. І ще вдих. І видих. І ще два. І один. І опустили ліву ногу в опору, коліно таз провалили ще більше вниз. Виростаємо спочатку по коліні. Витягуємо за маківкою вгору і руки через сторони вгору вдох, збираємо долоні разом і тягнемось за руками вверх, плечі від вух, а таз продовжуємо тягнути вниз. І дихаємо. І опускаємо знову руки вниз і починаємо прокатуватись назад, стопа на себе, вирівнюємо ногу в коліні. І вперед опускаємось. І робимо це в своїй амплітуді і в своєму темпі. Постарайтесь максимально потягнутися вперед і назад вирівняти ногу. І продовжуємо вдих, назад видих. І давайте ще два. І один. Добре. І зупинились попереду. І знову ногу вивели назад. Вийшли в собаку мордою вниз, витягнули спинку.
І давайте опускаємось на коліно,
робимо прогин, винирюємо на вдих.
І на видих знову вертаємось в собаку. І ще опустились.
Вдих. Розкрились.
І видих, собака, морда вниз. І ще декілька разів.
Розкрились.
І назад. Видих. І ще один.
Вдих, розкрились.
І назад. Видих. Опустились вниз, таз на п'ятки, за руками витягнулись вперед, лоб потягнули в підлогу, пальчиками крокуємо вперед. Вдих, видих тут. І плавно знов розкручуємось хребет за хребцем, руки підтягуємо до себе, вони автоматично підтягуються.
І зараз вирівнюємось, коліна зберіть разом, на вдих витягуємось вгору і з видихом зробимо скрутку, права нога рука на ліве коліно, ліва позаду, видихаємо, маківкою продовжуємо тягнутись вгору, погляд назад за ліве плече і рука відштовхує нас від ноги. І вертаємось в центр, витягуємось вдих і з видихом робимо скрутку вправо. Ліва рука на коліні, погляд назад за праве плече. І ще раз потягнулись вгору вдих. І з видихом намасте. Прикрийте очі, зробіть ще один глибокий вдих-видих. Відчуйте своє тіло, свої зміни в фізичному плані, в емоційному. І я вам дякую, теж подякуйте собі, своєму тілу. Залишайтесь зі мною, коментуйте, підписуйтесь, радьте своїм знайомим, давайте розширюватись разом і приходити до здорового тіла разом. І чекаю вас на наступних тренуваннях. А в дописі під відео є мій інстаграм і посилання на банку Монобанку, якщо ви хочете мені подякувати. Намасте і до зустрічі!